Долучайтеся до вивчення Слова Божого, Біблії разом з міжнародною місією Слово Боже. Мир і благодать вам від Господа хай примножиться на пізнання істини Слова Божого.
Щоби для вас не було жодних таємниць в подіях минулого, сучасного і майбутнього. Чому ж Україна вистояла і перемагає? Одна з найголовніших причин цьому полягає в духовній культурі українського народу, оскільки поміж українців століттями жило багато ізраїльтян, і українці співіснували з ізраїльтянами мирно, мали змішані шлюби. Господь, пообіцявши Аврааму, що благословить того, хто благословить Авраама, і того, хто прокляне Авраама, прокляне, власне, поширив дію свого благословіння і на український народ. Як би український народ не нищили, не намагалися зробити так, щоб він припинив своє існування, українці досі є і навіть мають власну державу, яку зараз старанно захищають. З іншого боку, Господь дивиться на ставлення до своїх дітей, учнів Ісуса Христа. І в Україні таких людей також доволі багато. Взагалі, українське суспільство доволі різноманітне і миролюбне. Тому Господь, захищаючи своїх дітей-християн, захищає і український народ також. Але для того, щоб завіт діяв іще ефективніше, ми мусимо все робити для того, щоб дітей Божих ставало більше, щоб якомога більше людей приймали благу звістку Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, народжувалися від Бога і долучалися до родини Божої. Тоді завіт Божий буде діяти значно потужніше.
З цього ми робимо висновок, що у Бога з Україною подвійний завіт. Завіт за кров'ю і завіт за духом. І тому, хто повстає проти завіту, це те ж саме, що повстати проти Бога і накликати на себе гнів Божий і Боже прокляття. Тому що відновлення Ізраїля – це Боже прощення і це виповнення Божого Слова, яке він сказав, що рештки Ізраїля врятуються, вони приймуть Ісуса Христа. Хто вважає себе віруючими християнами, варто зберігати завіт з Господом і отцями віри і дійсно виконувати доручення, яке дав Господь. Це порятунок душ. Для цього і приходив Ісус Христос. І ми маємо розуміти, що перше пришестя Ісуса Христа було задля того, щоб порятувати душі благовістям. Друге пришестя Христа – це буде суд. Час між першим і другим пришестям Христа – це Час, коли мають люди визначитися, вони за Бога чи проти Бога, вони успадковують благословіння чи вічне прокляття. І щоби розібратися і зробити остаточний вибір, нам і залишив Господь Слово Боже, на яке сходить Дух Святий, який знає майбутнє, теперішнє і минуле, і який дійсно може підготувати нас до завтрашнього дня. Тому це та соломинка, за яку треба вхопитися, щоби не впасти. Це та непохитна скеля, істина Божа. Дух Святий – це Бог посеред нас зараз. І знайти ми його можемо тільки в Слові Божому, тому що Отець і Син і Дух, вони нероздільні. І немає духа без слова, і слово без духа не діє.
Тому вивчаймо слова апостолів і пророків, щоби знати часи і строки.
Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас!